Першу трансплантацію печінки від донора зробили лікарі обласної клінічної лікарні. І ця пересадка органа врятувала життя Зінаїді Шуляк. Жінка десять років боролася з цирозом печінки.
Три рази помирала. Зінаїда Шуляк десять із своїх п'ятдесяти років бореться за життя. У жінки цироз печінки. Кілька разів через цю хворобу жінка була у комі і кілька разів думала, що то останнє, коли бачить своїх рідних. Врятував Зінаїду донорський орган. Жінка перша в області, кому лікарі Пироговки зробили трансплантацію печінки.
Печінка моя вже не працювала. Сказали, що вона була така, як маленький кулачок, вже висохша, така зарубцьована, бо при цирозі печінка рубцюється. Не буде це вже ком. І так, бо ще, ще б одна кома, та й все.
Надскладна операція тривала шістнадцять годин. Хірург Ярослав Хребтій пояснює, найважче у трансплантології саме пересадка печінки, бо потрібно зшивати сотні судин.
Трансплантація – це рятує життя, трансплантація – це те, що сьогодні дуже потрібно нашій державі, особливо коли йде війна і, на жаль, ми втрачаємо дуже багато наших громадян. А якраз трансплантація – це та ситуація і та історія, яка дає можливість рятувати їх, рятувати життя. Сьогодні кожне життя у нас на вагу золота, тому дуже важливо, щоб свідомість нашого населення вона піднімалася і щоб все-таки люди, коли відбуваються, на жаль, критичні ситуації, коли відбувається констатація смерті мозку, давали згоду, щоб можна було врятувати ще когось, тому що ми сьогодні говоримо про трансплантацію нирок, серця і печінки, а сьогодні інші заклади країни, це в тому числі лікарні Феофанії, вже займаються трансплантацією легень.
Донорський орган подарував друге життя не лише Зінаїді, а і її родині, чоловіку та доньці.
Дуже дякую родичам донора, що, наче, рятують життя людям, що, ну, віддають свої органи.
Шість центрів в Україні роблять трансплантацію органів європейського рівня. Серед них і Вінницький. Лікарі кажуть, що за допомогою саме донорських органів люди із патологіями мають шанс на життя. Марина Зелена, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.